Завжди дуже емоційні виступи Олександра, але дуже фахові і насправді от ті всі приклади кричущі, вони полягають, вони можливими є в Україні лише тому, що е, чиновники використовують свої посади е, задля е, реалізації бізнес-інтересів своїх власних або бізнес-інтересів тих груп, які їх представили. І це відбувається і в міністерстві, і в галузях рибного господарства, і в агенції лісового господарства, і в агенції земельних ресурсів. Тобто це насправді тотальна, тотальна причина підпорядкування державних інтересів бізнес-інтересам, особистим інтересам. І насправді, як вже сказав Олександр, у нас багато що є, дійсно, у нас і фахівці є, але на сьогоднішній день значна частина, я ще раз на цьому наголошую, знаходиться за межами державних структур. Значну частину забрали бізнес-структури, підготовлених фахівців природоохоронної галузі. І коли ми зовсім недавно були на медкомбінаті, Алчевському медкомбінаті з екскурсії, я побачила грандіозні екологічні програми, які реалізовує ця приватна структура. Наприклад, вони за два роки збудували електростанцію, яка працює на вловленому, доменному, коксівному і конвекторному газі, який вловлюється на території всього цього підприємства. І вісімнадцять ступенів очистки цих газів потім використовується для вже інше, інший продукт, використовується для отримання енергії. І повністю забезпечується Алчевський медкомбінат за рахунок цієї електростанції, замість спалювання мільйона тонн вугілля в рік. І коли я запитала директора цього підприємства, Тарас Григорович Шевченко, очолює це підприємство, так, так, так дивно, я так здивувалась. Ну, насправді дуже високоінтелектуальна і культурна людина, який дійсно розуміє важливість екологічних питань. Я спитала, як забезпечується ця екологічна складова на такому величезному підприємстві. Він сказав, що ми підбираємо найкращих фахівців, які вже працювали і себе проявили в екологічній галузі, в тому числі в державних структурах. Але дуже жаль, бо підготувати чиновника, професійного чиновника, не просто еколога, а саме чиновника дуже складно. Тому що на чиновників в Україні ніхто не вчить. Можуть навчити на еколога, на юриста, на економіста, але потім, працюючи в цій державній структурі, обробляючи документи, Аналізуючи сотні сторінок конвенцій і українського законодавства, зустрічаючись з іноземними колегами, відвідуючи інші країни і враховуючи досвід інших країн, на що витрачається дуже багато часу і, до речі, грошей державних на підготовку таких державних класних службовців. Потім держава, держава абсолютно бездарно е, виганяє цих державних службовців за межі міністерства лише за те, що вони не належать до якоїсь політичної партії. Лише за те, що вони посміли невігласу міністру сказати, що те, що він хоче зробити, порушує не тільки українське законодавство, а й міжнародні конвенції, які підписала Україна. Тільки за те, що ці чиновники мають в собі силу підготувати аналітичну записку, яка дійсно відображує національні інтереси. І тому ми вважаємо, що першочерговим завданням нового керівництва Мінприроди є повернути, запросити, стимулювати повернення державних службовців, які працювали в цій галузі багато років і проявили себе як справжні патріоти і фахові, фахові спеціалісти. І саме так, одним з таким, таких спеціалістів є Оля Степанівна Моршевська, яка працювала директором управління міжнародного співробітництва в Міністерстві екології і природних ресурсів в дві тисячі четвертому — дві тисячі восьмому роках, а потім працювала в департа-, директором департаменту Агентства екологічних інвестицій. Але я ще раз наполягаю, таких людей ми можемо налічувати десятки. Серед них, наприклад, зараз в цій залі знаходиться Микола Пилипович Стеценко, який все своє життя поклав на формування національної екомережі і ф-, і збереження природозаповідного фонду. І таких, я повторюю, людей десятки. Саме вони створювали це міністерство, формували його, і саме ці люди мають повернутися в міністерство з тим, щоб відродити силу і ефективність цього міністерства. Оля Степанівна, будь ласка, вам слово.
Дякую, доброго дня вам всім. Дуже важко говорити сьогодні про такі проблеми, які ми обговорюємо. Країна знаходиться в дуже важкому, дуже трагічному стані. Багато людей загинуло, багато, як ми знаємо, багато людей травмовані і фізично, і психологічно. Люди вишукують можливості вплинути і змінити країну, ті, що залишилися живі. І інші люди намагаються використати, використати цю ситуацію для того, щоб знайти собі якісь посади чи яке, якесь місце. Громадськість, Майдан, громадські організації, Майдан в тому числі, намагаються виходити з пропозиціями. І ми знаємо, що в інтернеті, в пресі дуже багато таких ініціатив, як, наприклад, віддати частину, третю частину від складу уряду Майдану, чи розробляється, готуються пропозиції щодо критеріїв, ну, так називають критерії, але це вимоги До державних службовців, до уряду, намагаються вишукати інструменти впливу на формування як уряду, так і політик відповідних. І це, це, і це добре, але я нагадую, що в Майдані стояли за те, щоб кардинально поміняти країну, щоб в тому числі змінити систему державного управління в країні. Я бачу, як колишній державний службовець, я бачу, що дуже багато негативних тенденцій на сьогоднішній день існує. І, на мій погляд, це не просто тенденції, це просто відпрацьовані дуже нехороші технології. Перша технологія, на яку я хочу звернути увагу присутніх, на мій погляд, це технологія. Це те, що пропонується нашими політиками, які ще вчора були опозиціонерами, сьогодні вони вже при владі, вони кидають як кістку до Майдану, що дайте нам пропозиції, і ми їх врахуємо, і це як буде виглядати, має вигляд як подяка за те, що ви, люди, стояли на Майдані, ви нас привели до влади, і ми за це вам за вдячність даємо вам таку можливість вибрати людей і зайняти відповідні посади. Ми це все проходили. Ми проходили це в дві тисячі четвертому році, коли після помаранчевої революції дуже багатьом людям, як подяка, було запропоновано посадові державні, державні посади, і ми бачимо, до чого це привело. Ми бачили це в дві тисячі десятому році, і ми бачимо, до цього, до чого це привело, коли люди прийшли до влади і як подяку, будемо так називати, да, надали можливість непрофесіональним людям зайняти відповідні посади в державній службі. Е, існують, на мій погляд, дуже нехороші, як я вже сказала, технології, але це ще й міфи, знаєте, що і про це весь час говориться на телебаченні, в пресі, міф про те, що у нас є голод кадрів. Вибачте, що я скажу так, я тендітна жінка, так, але дозволю собі так сказати, це брехня. У нас дуже достатньо в країні хороших професіоналів. У нас дуже непогана була школа підготовки професіоналів, в тому числі в екологічній сфері. У нас існує Академія державного управління, яка готує спеціально фахівців з державного управління. У нас, у нас, у нас є спеціальні, відповідні, високопрофесійні кадри. Справа, проблема в тому, що їх потенціал і їх досвід, він не використовується. На мій погляд, чому це я вважаю, що, що це технологія.
Це е, дає можливість, отакий міф, він дає можливість владі створювати таку ілюзію з одного боку, що ми можемо привести до влади тільки колишніх політиків чи представників політичних партій, тому що то є люди, які пройшли відповідну школу. Але ця технологія створює ризики, а ризики полягають в тому, що якщо людина, не професіонал, приходить до влади, то, по-перше, вона не можна з не, вона, вона не підготовлена, треба відповідний час, щоб вона ввійшла в курс справи. З тої людини не можна запитати за результати, тому що треба дати час відповідний на підготовку. І, на мій погляд, через те воно і є е, такою технологією і бажанням контролювати державне управління бізнесовими і політичними структурами. Другий міф – це те, що, е, що у нас, е, е, який прийде до влади і буде призначений новий уряд, це є уряд камікадзе. Да? Ні, це просто міф. Тому що е, люди е, е, прийшли до Верховної Ради, вони є політики. В, на сьогоднішній день в Верховній Раді дуже багато проблем, на мій погляд, і дуже багато завдань. Дорогі і шановні наші політики, займайтеся своєю справою. Дайте, будь ласка, фахівцям займатися своєю роботою. І не треба говорити про те, що то є це люди-камікадзе, які візьму, їм треба буде приймати дуже непопулярні рішення, це дуже негативно вплине на їхнє політичне майбутнє. Тому я вважаю, що це просто технологія, і е, хай би наші депутати працювали там, де в Верховній Раді вирішували, вирішували ті, ті питання, і не хвилювалися про своє політичне майбутнє, яке пов'язане з державною службою. Цим мають займатися кваліфіковані кадри. Е, тому я, якщо так коротко, хочу зробити, мабуть, що три таких звернення. Да? Перше звернення – це до колишніх і теперішніх державних службовців, до науковців, особливо до державних службовців теперішніх і колишніх. Люди, ви маєте дуже серйозний досвід, ви маєте хорошу кваліфікацію. Говорі, виходьте на прес-конференції, Дайте, дайте собі можливість чи використовуйте ту можливість, яка існує, хоч це і трагічна така можливість, донести до людей і спростувати цей міф про те, що у нас немає кваліфікованих кадрів. Вони є. Я звертаюся, користуючись нагодою, до, до, до журналістів. Сьогодні дуже мало журналістів, дуже мало преси. Це говорить, можливо, про те, що дуже терміново була зібрана ця прес-конференція, і через те мало присутніх і мало журналістів. Я прошу журналістів, зверніть увагу на те, що Майдан, він був, він є і, мабуть, що він буде. Але ми плачемо, ми схвильовані, ми, нам дуже важко зараз, але будувати країну треба. Для того, щоб будувати країну, треба, щоб суспільство почуло, щоб воно мало надію, що є спеціалісти. Тому звертаюся до журналістів. Дайте можливість фаховим фахівцям сказати, звернутися, запропонувати свої ідеї, свої концепції, все інше. Тому що ми на сьогоднішній день, наші діти, люди, які загинули, стояли на барикадах. На мій погляд, ми маємо сьогодні теж барикади, але вони трошки інші. І ми маємо виконати свій, свій обов'язок, свій борг перед тими людьми, які загинули, перед тими людьми, які живі. І ми маємо спільно з журналістами, громадськістю, державними службовцями, колишніми, теперішніми, зробити все для того, щоб нам не було соромно перед людьми, які відстоювали і відстоюють на Майдані ідеї створення ефективної, красивої, сильної і з хорошою системою державного управління країною. Дякую за увагу. Слава Україні!